Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді гаубиця М119. Приємного перегляду! Гаубиця М119 – це легка буксирована артилерійська система калібру 105 мм, яка є ключовим елементом вогневої підтримки для піхотних, десантних та штурмових підрозділів. По суті, це ліцензійна версія успішної британської легкої гармати L119. Історія створення. Корені М119 лежать у Великій Британії. У 1965 році британські військові розпочали розробку нової легкої гаубиці. Причиною стало невдоволення тодішньою італійською 105-мм гарматою Ото Мерала, що використовувалася британською артилерією. Головною претензією була її невелика дальність стрільби, зумовлена коротким стволом. Результатом цих зусиль стала британська легка гармата L118, прийнята на озброєння британської армії у 1976 році. L118 використовувала роздільне заряджання. Згодом з'явилася модифікація L119, яка відрізнялася адаптацією під американські 105-мм боєприпаси стандарту Північноатлантичного альянсу з напівфіксованим заряджанням. Це значно підвищило взаємозамінність боєприпасів. У 1982 році цією гаубицею зацікавилися Сполучені Штати Америки. На початку 1984 року армія Сполучених Штатів Америки орендувала перші 6 гаубиць L119 для проведення випробувань, які отримали американське позначення XM119, де X означає експериментальний або дослідний зразок. У 1985 році було орендовано ще 14 XM119 для більш широких тестувань. У 1987 році, після успішних випробувань, армія Сполучених Штатів Америки офіційно уклала угоду з Великою Британією про ліцензійне виробництво L119 у Сполучених Штатах. Саме тоді вона офіційно отримала назву М119. У цьому ж році або невдовзі після цього армія Сполучених Штатів Америки оголосила про закупівлю 583 легких гаубиць М119. За умовами контракту лише 147 гармат мали виготовити на підприємстві ROF Nottingham у Великій Британії, а решту вже у Сполучених Штатах Америки за ліцензією. Загальні характеристики М119. Калібр 105 мм. Вага. З додатковим обладнанням близько 2320 кг. У бойовому положенні приблизно 1935 кг. Довжина ствола 3,20 метра, що дорівнює 30,48 калібру. Ширина 1,78 метра. Висота. Бойове положення 2,21 метра. Транспортне положення 1,37 метра. Обслуга від 5 до 7 осіб. Темп вогню максимальний до 8 пострілів на хвилину протягом 3 хвилин. Тривалий 3 постріли на хвилину протягом 30 хвилин. Дальність вогню максимальна. Стандартний фугасний снаряд Charge 7 приблизно 17,5 км. З активно-реактивним снарядом АРС Charge 8 приблизно 19,5 км.
Використовувані боєприпаси. Всі стандартні напівфіксовані 105-мм боєприпаси Північно-Атлантичного альянсу, такі як вибухові, освітлювальні, димові, касетні та активно-реактивні снаряди. Системи прицілювання. Три телескопічних приціли М90А2, один панорамний приціл М137А1. Модифікації гаубиці М119. З моменту прийняття на озброєння М119 пройшла декілька модернізацій, що значно покращили її характеристики та можливості. М119А1. Рік прийняття на озброєння 1989. Ця модифікація була впроваджена для покращення надійності та ремонтопридатності гаубиці. Основні зміни включали модернізацію механізмів віддачі для більшої стабільності та довговічності, вдосконалення гальмової системи для безпечнішого буксирування, а також інші дрібні покращення для спрощення обслуговування та зменшення часу на ремонт. Прицільні пристрої. Як і попередня версія, використовувалися аналогові оптичні приціли. М119A2. Рік прийняття на озброєння. Початок 2000-х років. М119A2 є результатом подальших дрібних покращень, спрямованих на підвищення надійності та довговічності компонентів. Зокрема, вона включала оновлення деяких систем для подовження терміну служби та зменшення зносу, а також сумісність з новими типами 105-мм снарядів, що з'являлися на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Прицільні пристрої. Зберігалися аналогові оптичні приціли. М119A3. Рік прийняття на озброєння – 2013 рік. Це найбільш значна модернізація М119, що кардинально змінила її можливості, інтегрувавши цифрові технології. Основні нововведення. Цифрова система управління вогнем LINAPS – це ключове покращення. Система LINAPS, розроблена британською компанією Selex, зараз Leonardo, забезпечує високу точність наведення без потреби у зовнішніх орієнтирах. Вона включає лазерні гіроскопи, GPS-приймач та інерційну навігаційну систему. Інтеграція з артилерійською автоматизованою системою управління вогнем AFADS. Це дозволяє М119A3 швидко отримувати цілевказівки та обмінюватися даними з іншими артилерійськими підрозділами та командними пунктами. Цифровий дисплей та елементи управління. Замінено традиційні оптичні приціли та ручні інструменти на цифрові інтерфейси, що значно прискорює розгортання та підвищує точність. Можливість використання новітніх боєприпасів. Підвищена точність дозволяє ефективніше застосовувати сучасні снаряди. Переваги М119A3. Значно прискорює час від отримання наказу до відкриття вогню, підвищує точність, зменшує кількість помилок та дозволяє гаубиці діяти більш автономно. Участь у війнах. Гаубиця М119 і її британський аналог L119 активно застосовувалися в багатьох військових конфліктах. Фолклендська війна для L118. Гармати L118 показали свою високу ефективність, випускаючи до 400 снарядів на гармату на добу. Війна в Перській затоці. Війна в Іраку. Війна в Афганістані. М119 широко використовувалася в гірській місцевості, щоденно надаючи вогневу підтримку військам.
Югославські війни. Російсько-українська війна. Збройні сили України активно використовують гаубиці М119 та L119 з літа 2022 року, зокрема на Бахмутському напрямку. Українські артилеристи відзначають їхню маневреність та ефективність у знищенні живої сили, мінометних розрахунків, бліндажів та складів з боєприпасами. Деякі підрозділи випускали до 250 снарядів на добу. Країни на озброєнні. М119 та L119 стоять на озброєнні багатьох країн світу, зокрема Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Україна, Саудівська Аравія, Канада, Ірландія, Оман, Іспанія, Марокко, Сенегал, Таїланд, Об'єднані Арабські Емірати. Загальна оцінка гаубиці М119. Переваги та недоліки. Гаубиця М119 є надзвичайно успішною легкою польовою гарматою, яка зарекомендувала себе як надійний та ефективний засіб вогневої підтримки. Її ключові переваги: портативність та мобільність. Завдяки відносно невеликій вазі М119 може буксируватися легкими транспортними засобами, транспортуватися вертольотами та десантуватися парашутним способом. Це робить її ідеальною для сил швидкого реагування та в умовах, де важка артилерія не може бути використана. Простота в експлуатації та обслуговуванні. Відносно проста конструкція спрощує навчання та технічне обслуговування. Вогнева потужність. Незважаючи на свій калібр, М119 забезпечує достатню вогневу підтримку для знищення живої сили та легкоброньованої техніки. Можливість використання активно-реактивних снарядів збільшує її дальність. Сумісність боєприпасів. Використання стандартних 105-мм боєприпасів Північно-Атлантичного альянсу забезпечує легкість логістики. Модернізаційний потенціал. Сучасні модифікації, як М119А3, з цифровими системами управління вогнем, значно покращують точність, швидкість розгортання та ефективність вогню. Недоліки та обмеження. Обмежена бронепробивність. Калібр 105 мм недостатній для ефективного ураження сучасної важкоброньованої техніки. Дальність стрільби, хоча АРС збільшують дальність, вона все одно менша, ніж у більших калібрів, що може бути недоліком у контрбатарейній боротьбі. Відсутність високоточних керованих снарядів. М119 не може використовувати високоточні керовані снаряди, що обмежує її можливості при ураженні точкових цілей з мінімізацією супутнього збитку. Висновок. М119 залишається цінним артилерійським засобом, особливо для підрозділів, яким потрібна легка, мобільна та швидко розгортана вогнева підтримка. Її доведена ефективність у різних конфліктах та постійні модернізації підтверджують її місце в арсеналах багатьох країн. Вона не є повноцінною заміною важкій артилерії, але чудово доповнює її, забезпечуючи гнучкість та оперативність там, де більші системи не можуть бути використані. В умовах сучасних конфліктів, як, наприклад, в Україні, М119 демонструє свою здатність ефективно боротися з противником. Ось така гаубиця М119. Бережіть себе і до нових зустрічей!